Добрий день, радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу розказати вам про те, як виконувати завдання на такому сайті, як Wmmail.ru. Для початку переходимо в Google. Заходимо на сайт Wmmail.ru. Натискаємо "Перейти в аккаунт". Заходимо в завдання. Перейшли в завдання. У мене автоматично тут стоїть вже всі кліки. Нехай буде. Шукаємо завдання з цього типу. Шукаємо їх дуже-дуже багато. Шукаємо, яке вам найбільш до вподоби. Тут є 4 сторінки, шукаємо. Давайте виконаємо будь-яке, давайте це наугад. Прості є кліки. Так, читаємо тут, що від нас хочуть в даному завданні. Нам треба перейти в пошукову систему, у будь-яку, чи Google, чи Яндекс, чи Bing, чи Yahoo, яку хочете, яка вам більш до вподоби. Треба ввести одне із даних словосполучень і після чого перейти на такий сайт. На даному сайті зробити 2-3 переходи, після чого з цього сайту перейти на рекламу і на рекламі також зробити 3 переходи. Добре, починаємо виконувати дане завдання. Натискаємо «Начать выполнение завдання». Ми попадаємо автоматично зразу в пошукову систему Google. Беремо даний запрос, копіюємо його, вставляємо. Добре, вставили. Так, нам потрібно знайти такий сайт, як Авто, тут Legends. Шукаємо даний сайт. Auto Legends. От, є даний сайт. Але перед тим, як перейти на даний сайт, нам потрібно скопіювати ссылку із пошукової системи Google для звіту. Звіт ми подаємо тут. Натискаємо «Подтвердить выполнение завдання». Вставили дану ссылку. Тепер ми можемо перейти на цей сайт. Переходимо на сайт. На сайті нам потрібно переглянути 2-3 сторінки. Пише: протягом 30 секунд. Кожну треба переглядати по 30 секунд. От ми перейшли на сайт, це є вже перша сторінка, ми вже її переглядаємо і маємо право її скопіювати і вставити в звіт. Чекаємо 30 секунд.
Чекаємо, чекаємо. Можемо переглянути даний сайт. 30 секунд пройшло, нам потрібно перейти на іншу сторінку. От ми перейшли на ще одну сторіночку. Тепер потрібно її також скопіювати в звіт. Вставляємо в звіт. І ми маємо вже дві ссылки. Після чого нам потрібно перейти на рекламу. Шукаємо рекламу. От ми маємо рекламу аж в самому низі. Нам потрібно перейти на цю рекламу. На рекламі треба зробити 3-4 переходи. Музика заіграла на даній рекламі. Так, одну ссылочку ми маємо, скопіювали, вставили її. То натискаємо будь-що. Звук виключимо геть. Так, один перехід ми зробили з реклами, ми його сюди вставили. Також треба чекати протягом 40 секунд, аж тоді робити наступний перехід. І так, 40 секунд пройшло, ми робимо другий перехід. От зробили і скопіювали дану ссылочку. Ага, воно переходу не зробило, тому що цей сайт є односторонній. На ньому не можна зробити переходів. Що робити в такому випадку? Цей сайт нехай буде відкритий. І ми пишемо: на рекламі немає переходів. А, вибачаюся, я написав, мову треба поміняти. На рекламі немає переходів. Але реклама наша нехай висить протягом 2 хвилин. Вона нам не мішає, так само як сайт може бути відкритий, він нам не мішає. Так, ніби ми виконали все. Тепер натискаємо «Отправить». Все, дякую за увагу. Завдання ми виконали.